Сьогодні, 24 вересня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан, Тетяна Сергієнко та Інна Петренко. Головував Олександр Плескун. Під час засідання депутати обговорили низку питань, що стосуються виділення коштів на різні сфери життя та розвитку міста. Зокрема, на початку засідання було розглянуто проєкт рішення про поповнення стабілізаційного фонду.
Перший проект рішення про поновлення коштів стабілізаційного фонду у розмірі 3 мільйонів 845 тисяч 734 гривні 56 копійок.
Крім того, розглянули зміни до показників бюджету Кременчуцької міської ради.
Наступний проект рішення про внесення змін до показників бюджету міської ради у 2025 році на суму 22 мільйона 295 тисяч 100 гривень.
Детальніше по цьому питанню доповіла заступниця міського голови, директор департаменту фінансів Тетяна Неїленко.
На доплату нашим педагогічним працівникам з 1 вересня цього року в загальній сумі 2600.
Також розглянули питання про виділення коштів для двох садочків міста номер 34 та 28.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 68 тисяч 652 гривні Департаменту освіти для дошкільних закладів освіти на придбання та заміну віконних блоків, пошкоджених внаслідок дії вибухової хвилі.
Всі рішення були прийняті одностайно і в подальшому будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконкому. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.